Дитячі сукні та комбінезони Lupilu Pepperts. Легенька літня сукня на вік два-чотири роки. Трикотажна сукня на вік дев'яносто вісім сто чотири сантиметри. Комбінезончик на одне плече, на поясі стягується. сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири. Сукня трикотажна на вісім-десять років, два-чотири роки. Комбінезончик з карманчиками, на поясі резиночка на шість-вісім років, два-чотири роки, вісім-десять років, два-чотири роки, вісім-десять, шість-вісім років, два-чотири роки, десять-дванадцять років, вісім-десять років, десять-дванадцять, чотири-шість років, комбінезончик, на поясі резиночка, на вік десять-дванадцять років, десять-дванадцять, шість-вісім років, десять-дванадцять та на чотири-шість роки. Та подібні ж комбінезони і сукні у упаковочках на чотири-шість років, два-чотири, комбінезончик на дванадцять-чотирнадцять років, сукня на десять-одинадцять років, тканинка сто відсотків віскоза, трикотажна сукня на два-чотири роки, на дев'ять-десять років, на чотири-шість років та на одинадцять-дванадцять років.